Як я з'їздив на зустріч з гравцями збірної України по футболу в Т Ц Гулівер. Це я їду задоволений, думаючи, що буде багато гравців збірної, що я з кожним поспілкуюся, сфоткаюся та у кожного візьму автограф. Тут я думаю, що ми вже приїхали, але батя вирішив взяти собі шаурми. Потім батя включив мені якогось Віталія Козловського пісня «Піна Колада», ми її слухали раза три-чотири, поки не доїхали до торгівельного центру Гулівер. І ось нарешті ми вже приїхали, та мої вуха відпочивають від такого гарного співака, як е, Віталій Козловський та його пісня «Піна Колада». А поки чекали гравців, мені дали якусь лотерейку, і я виграв шарф. Шарф був дуже гарний, буду ходити з ним на ігри збірної України по футболу. Потім зі мною сфоткалися два блогери. Потім я побачив гравців збірної України по футболу з ескалатора і поїхав додому.